Лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш славний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
От завтра у нас е,
Слава Україні!
Почалося воно все в нас так. Взяли по пакеті той капусти, той картошки, склалися ми, купили там продукти і почалося в нас все. Вареників наліпили ми перший раз дванадцять відер, як сьогодні пам'ятаю. А потім так почалося двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Нам допомагають дуже наші волонтери з Теофіполя, приїжджають часно.
Героям слава!
Героям слава. І Петренюк Андрій Васильович нам дуже допомагає. І почали ми готувати вже багато. Стараємося, нам хлопці передають привіт, передали нам прапора.
Ну і да, руки, руки не падають, у нас наоборот, ми всі такі енергійні, хочемо ще раз, щораз більше, більше, щоб наші воїни швидше вигнали тих орків з України.
Але ви такі сьогодні красиві в українському наряді.
Але народного ми отримали, наш колектив має звання ще й народного, до того Колків'янка, три роки тому. От ми до вашої уваги фольклорну пісню заспіваємо, яку передали наші ще бабуні нам. Ну, послухайте, до вашої уваги. Над полями і над нивами
вітер грається, голубими переливами льон гойдається, голубими переливами льон гойдається, льон гойдається, кучерявиться, думи в нього я перейму, може з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Я сорочку для коханого з льону вишию, ждала свого миленького я, не діждалася. Тракториста чорнобривого закохалася. Тракториста чорнобривого закохалася.
Слава Україні!
Героям слава!